Честь і слава Житомирщини найвищу нагороду області вручив Михайлу Пасічнику голова облради Йосип Запаловський. Чиновник наголошує, з письменником знайомий давно, а за його творчістю можна легко відслідкувати настрої та зміни в українському суспільстві. Ще Йосип Запаловський каже, хоча початок творчості Михайла Пасічника і припав на нелегкі роки, кінець шістдесятих, він не зламався, а продовжував творити шедеври на благо Поліського краю.
Чудова поезія, чудова проза і чудовий талановитий наш земляк. З дві тисячі сьомого року очолює обласне відділення Спілки письменників України. Тобто Михайло Павлович разом із творчістю виконує багато громадських зобов'язань.
Привітати поета з ювілеєм приїхали і однокурсники-філологи та гості з інших куточків України.
Я пам'ятаю, у нас є така фотографія, е, значить, наша група, ми в гуртожитку жили і так, стоїмо всі, хтось там нас фотографував, і пасічник тримає е, над всіма підкову так, доверху. От, ну, я кажу, мабуть, то було символічно.
Побажати йому е, натхнення, тому що письменницьке слово і сьогодні не втратило свого значення, і в наш час е, письменники теж дуже багато роблять на, для збереження і примноження нашої духовності.
Сам іменинник каже, за плечима і вчительська, і журналістська робота, та улюбленою і досі лишається поезія. Підтвердженням цьому і є нові й нові твори Пасічника.
Але я все-таки зараз твердо знаю, яке моє творче кредо. Це вмикати совість і лише тоді писати. Тому що література – діло совісне, і без совісті там нічого робити. Отак писати можна, фабрикувати, там, стуляти, римувати, продукувати, видавати навіть в наш час, бо ніякої цензури, там, редагування. Є гроші, є тексти, можеш видавати. Але коли не ввімкнута совість, то нічого з того не вийде.
Михайло Пасічник – автор численних поетичних збірок. Його літературна діяльність відзначена багатьма нагородами, а тепер до них додалося ще дві. Крім обласної відзнаки «Честь і слава Житомирщини», Віктор Баранов вручив ювіляру ще й найвищу вітчизняну письменницьку відзнаку – медаль Національної спілки письменників України.